Це будівля одного з університетів Дніпра. Нині тут житимуть переселенці з Маріуполя. У ній провели капітальний ремонт, замінили вікна, відремонтували дах та приміщення. Квартири студії повністю облаштовані необхідними меблями та побутовою технікою. Ключі від нової оселі отримало подружжя Савченків. Вони у Маріуполі втратили все, що набули за життя. Пенсіонери жили у лівобережному районі міста. Під час блокади майже місяць не виходили з підвалу. Їм вдалося вибратися зі зруйнованого Маріуполя лише в середині квітня. Після пережитого у пані Людмили погіршився слух.
Мы как думали, вот все, дети у нас выросли, семьи, внуки, будем доживать. Но пришел русский мир и оставил нас без ничего. Вот и все. Без ничего. Просто дом сначала разбомбили, потом его сожгли, а потом его просто снесли. Если честно, мы очень хотим домой. Очень хотим домой.
Жінка розповідає, що до цього були змушені винаймати кімнату на двох з чоловіком в іншому місті. Там звикли до скромних умов, а тут є все для комфортного життя.
Свой санузел, свой холодильничек маленький рядом, постель, ортопедические матрасы, ну, шифонер. Ну, что надо людям? Нам очень нравится. Спасибо большое всем.
І зараз у маріупольців є чимало роботи. Треба розкласти речі, ознайомитися з приміщеннями та прогулятися Дніпром.
Будемо знайомити з містом, будемо десь ходити, будемо. Бо воно все, як кажуть, на новому місці все цікаво.
Ключі від нових квартир-студій отримали перші 62 родини маріупольців. Житло розподілили прозоро через бальну систему, яку міська рада розробила ще у Маріуполі, коли приймала в громаду людей з окупованих Донецька та Луганська. Тому соціальне житло отримують найуразливіші категорії переселенців, зокрема сім'ї з дітьми з інвалідністю, багатодітні, родини, які чекають на рідних із полону, та військові. До повномасштабної війни Орина працювала водійкою тролейбуса у Маріуполі, сама виховує двох дітей. А після виїзду з окупованого міста вирішила стати військовослужбовицею. Зараз служить на Донеччині.
Довго чекали, так, ну, наразі тепер таке комфортна, маленька, але ж вона наша. З Маріуполя виходили пішки 25 березня 22 року. Мої діти бачили багато лиха, багато горя, багато трупів і багато крові.
Це третій об'єкт, створений спеціально для переселенців з Маріуполя у Дніпрі. Загалом у місті вже проживає 455 родин у таких оселях. Проєкт реалізували за фінансової підтримки уряду Франції.
Зберігають сьогодні нашу громаду. Це уряд Франції, який весь цей час з нами, дає нам можливість створювати такі об'єкти.
Також на території є спортивний зал, коворкінг, дитячі кімнати, укриття. Тут житимуть понад 100 дітей, а тому ігрові для них працюватимуть як повноцінний освітній простір.
Ми тут створюємо Умовно кажучи, такі ж умови, як заклади освіти. Тут професійний вихователь працює, логопед, психолог. Тобто всі, так, все є умови відповідно для піклування за дітьми.
І є де погодувати, да?
Підрядником проєкту виступила Міжнародна організація з міграції. Проєкт реалізували також за підтримки регіональної влади.
Надати їм новий простір для життя – це не просто проєкт, це про надію і про новий початок. МОМ надалі буде підтримувати людей, які постраждали від війни.
Дякую і адміністрації міста Маріуполь, які на всіх рівнях, от повірте, я присутній на всіх нарадах по цьому напрямку, на всіх рівнях відстоюють права мешканців і Маріуполя, і всій Донецької області.
Фонд Ріната Ахметова традиційно взяв на себе облаштування зон спільного користування, кімнат відпочинку, коворкінгів, кухонь, коридорів і холів, зокрема приміщення, оснащені меблями, ноутбуками та побутовою технікою. Для найменших мешканців фонд облаштував також 3 ігрові майданчики та дитячі кімнати.
Ми є партнерами цієї програми Маріупольської міської ради з першого об'єкту соціального житла, тобто вже більше ніж 2 роки. І для нас філософія дуже проста. Ми хочемо, щоб люди знайшли тут для себе не просто дах над головою, а однодумців, рідних, близьких людей, коло спілкування, щоб створилася спільнота, яка б була підтримуючою і яка б допомагала починати жити повним життям по новій.
Загалом у новому соціальному житлі невдовзі зможуть оселитися 192 родини. Окрім цього, команда Вадима Бойченка працює над розширенням можливостей для маріупольців, запускає пілотний проєкт з будівництва соціального житла на Київщині та Львівщині.
Розробляється архітектурне бачення, відповідно, є концепція, є філософія, є критерії, на яких засадах має будуватися соціальне житло. І перше соціальне житло буде побудовано виключно в пілоті для мешканців Маріуполя. А це, де ми сьогодні знаходимося, це приклад, як воно має створюватися, як ми маємо ставитися для тих людей, які втратили все, які мають статус ВПО.
У планах Маріупольської міської ради до кінця цього року також відкриття відремонтованого соціального житла у Чернівцях та Кропивницькому. Валентина Чурікова, Роман Лукашевич. Ми працюємо для вас.